Добрий день, мене звати Юлія Капшієнко, я лікар-косметолог. Довгий час спостерігала за цією професією. Ну, неймовірно класно подобається, коли від тебе виходить жінка з посмішкою на обличчі, і ти зробив все для того, щоб ця посмішка була там на рік, на два чи на півроку. Тому а, плюс догляди, як ви, як ти працюєш з цією шкірою, яка вона стає, да, я, я, які вони щасливі стають. Тобто багато таких моментів, направлених на м, задоволення <laughs> жінки. Я кайфую дійсно, коли від мене виходить пацієнт задоволений, щасливий, а, і приходячи на якусь повторну процедуру, чи він каже, а ви знаєте, от після цього було отак, отак, і ви, так класно, да, то, що ви сказали, так і було. От задоволення, їх якась врівноваженість після цього, їхня довіра до тебе, оце, від цього кайфуєш. На якість, на склад, на виробни, на виробника, на структури, да, ну, які вони. Він має задовольнити всі оці потреби. Це моя впевненість в тому, що я не нашкоджу своєму пацієнту і що він буде задоволений з, без побічних ефектів. Перше знайомство відбулося в клініці «Mediderm», де я працюю. Вашим представником була презентація, тобто спробували всі структури ваших доглядових, кремів, сподобались неймовірні і структури, і запахи, і якість препарату, всіх препаратів, спробувала багато на собі, тому задоволена маркою на всі сто. Ну, напевно, це не новинка, ваш пробіом піл, але я зараз полюбила з ним працювати, там п'ять направлень, да, на п'ять, на п'ять вирішень проблем. Якщо це напори, тобто я вже бачу там на другий, третій раз, що все-таки пора підчищується, підтягується проблематика. Якщо це іде пігментація, тобто набагато е, менш замітна вона, да, деяка взагалі зникає. Ну і сяяння або зволоження шкіри. Пацієнт сам відмічає, він бачить це в зеркалі і він задоволений, він приходить і каже, да, давайте ще, бо мені сподобалось.
Е, Часто зустрічається проблемна шкіра. Е, Тоді ми е, використовуємо пробіом піл на пори, да, на відкриття пор, е, боремося з цим і пацієнт отримує результат. Потім пігментація також зараз уже трошки починає, десь не користувалися сонцезахисними і стало вже актуально, тому боремося з цією проблемою за допомогою пробіом піл. Зволоження шкіри або сяяння шкіри. Також є тьмяна шкіра, тоді Power Hyaluronic або з вітаміном С теж проводимо програми, також віддаємо, рекомендуємо в домашній догляд ті самі лінійки, да, або з вітаміном С, або Power Hyaluronic. Ну і з запитом на якість шкіри, якщо тоді ми працюємо з, я працюю з Plenhyage для того, щоб дати трошечки ліфтінг ефект, ну і потім попрацювати знову ж на якість шкіри або вирішити ту саму пігментацію за рахунок Plenhyage, тому що у нього дуже широкий спектр дії, тому тут працюємо, закриваємо всі свої потреби Plenhyage. Я думаю, що ми збережемо цю натуральність, яка зараз стала в тренді, тому що вона дійсно прекрасна. Старіти гарно, але щоб це було без перебору, як було до цього. Тому надіюсь, що буде так, <laughs> бо мені хочеться так.